Середа, дванадцяте липня. Будьте пильні, бо сатана спотворює Писання. Спасіння ж праведних у Господа, Він їхній захист у скрутний час. Господь допоможе їм, визволить їх, забере їх з-посеред грішників, спасе їх, бо вони на нього надіялися. Псалом тридцять сьомий, тридцять дев'ятий та сороковий вірші. Спокуса, перенесена Христом у пустелі, була його особистою сутичкою з лукавим, який укотре виявив себе родоначальником гріха. Колись сатана був херувимом-хоронителем у небесних дворах, ангелом, який за силою та владою поступався лише самому Христові. Проте він повстав проти Бога та спокусив частину ангелів приєднатися до нього. На небі відбулася війна, і сатану з його послідовниками вигнали. Скинутий із небес, він твердо вирішив встановити своє царство на землі та прихилити людський рід на свій бік. Проте Христос пообіцяв, якщо люди будуть переможені спокусою, Він, Божий Син, стане їхнім поручителем. Христос прийшов у наш світ, посівши місце Адама, щоб перемогти в усіх тих спокусах, у яких Адам був переможений. Охрестившись, Ісус пішов у пустелю і там був спокушуваний ворогом. Він постив сорок днів і сорок ночей. Коли ж наприкінці зголоднів, сатана підійшов до нього, видаючи себе за посланця неба, і спокушував його. Ворог добре розумів силу Божого Слова. Він знав, що за цим словом ізраїльтяни отримали хліб під час їхньої мандрівки пустелею. Це саме слово могло тепер задовольнити всі потреби Христа. Однак Божий план полягав в іншому. Бог хотів, аби Христос випробував те, що відчувають звичайні люди. Він не повинен був застосовувати чудодійну силу у своїх інтересах. В іншому разі, сатана заявив би, що випробування Христа не було чесне, оскільки він скористався надприродною силою, а тому не має права вимагати від людей дотримання всіх своїх приписів, якщо спроба виконати їх може коштувати життя. Сатані хотілося, щоб Христос виявився винним у гріху самовпевненості, оскільки без потреби ризикував своїм життям. Лукавий не навів усю цитату із Писання, пропустивши слова «на всіх дорогах твоїх», тобто на дорогах виконання обов'язку. Якби Христос зловжив Божою милістю і ризикнув своїм життям, намагаючись довести сатані, що він Месія, то відхилився б від виконання обов'язку. Усім необхідно познайомитися з Божим Словом, оскільки сатана спотворює і неправильно цитує Писання, а люди наслідують його приклад, показуючи тим, кого вони хочуть звести на хибну дорогу, якусь частину Божого Слова і ховаючи при цьому іншу частину, яка може зруйнувати їхні плани.
Ось така ситуація, друзі, з тим, наскільки важливо знати Господнє Слово. Тому досліджуйте Біблію для того, щоб мати змогу відповісти всім, хто буде у вас запитувати про неї.